В завданні номер п'ять потрібно знайти координати точки, яка належить осі ординат і рівновіддалена від точок М та N. Побудуємо цю точку. Для цього ми знайдемо середину відрізка М Н, через неї проведемо перпендикуляр, і на цьому перпендикулярі знаходяться всі точки рівновіддалені від М та N, і, зокрема, наша точка, яка лежить на осі О Y, назвемо її С. Оскільки С лежить на осі О Y, то координата по х в неї дорівнює нулю, а координату по y ми будемо шукати. Точка є рівновіддаленою від N та C, тому N C дорівнює C M. Зараз ми запишемо, що означає N C і C M. C M ми знаходимо за формулою два мінус нуль квадрат плюс мінус один мінус Y C квадрат. C N дорівнює мінус три мінус нуль квадрат плюс сім мінус Y C квадрат. Оскільки C M і C N рівні, то корені також рівні і значення під коренями теж однакові. Тому ми запишемо це як рівняння і вже зробимо деякі обчислення. два в квадраті плюс мінус один мінус Y C в квадраті дорівнює мінус три в квадраті плюс сім мінус Y C в квадраті. чотири плюс, розкриваємо за формулами скороченого множення, один плюс два Y C плюс Y C в квадраті дорівнює дев'ять плюс сорок дев'ять мінус чотирнадцять Y C плюс Y C в квадраті. Y C квадрат є ліворуч і праворуч, тому самознищується. Все, що з Y C, перенесемо ліворуч, два Y C плюс чотирнадцять Y C дорівнює дев'ять плюс сорок дев'ять мінус чотири мінус один. Отримаємо шістнадцять Y C дорівнює п'ятдесят три, і тоді Y C дорівнює п'ятдесят три поділити на шістнадцять. Y C дорівнює три цілих п'ять шістнадцятих, тобто координати точки С будуть мати такий вигляд нуль і три цілих п'ять шістнадцятих.